одинадцятого лютого у Саксаганському районі Кривого Рогу провели благодійно-патріотичний захід. Відвідувачі куштували смаколики, купували різноманітні товари від криворізьких майстринь, фотографували, співали і танцювали. Таким чином донатили кошти на дрони для Зе Ес У. Тетяна прийшла сюди, щоб пожертвувати гроші для військових.
Гроші треба здавати нашим хлопцям. Дуже треба допомагати. Прийшли з донькою подивитися, теж на щось гроші потратити. Ми знаємо, що ці гроші підуть туди, куди треба. Серед усього цього мраку це світле. Зустрілися з друзями, з знайомими.
На заході також провели аукціон. На ньому представили різноманітні лоти, зокрема від військових з передової.
Хлопці з окопів з великим привітом передали нам ці лоти. І сьогодні завдяки і нашим хлопцям ці лоти йдуть через аукціон і, звісно, буде донат, донат перемоги. Унікальний лот – це, ну, в першу чергу, це е, тубус від е, протитанкової ракети.
Поліна взяла участь в аукціоні і за тисячу сто гривень придбала військовий рюкзак, який подарує своєму другові на передову.
Ми прийшли родиною, щоб задонатити на Зе Се У. Ми купили рюкзак, розпочали, задали жару на лоти, щоб лоти купували. Кидали тільки що в ячейки, купували пряники. Зараз дитині шукаємо іграшку купити. Вона теж хоче задонатити. Спробували польову кашу. Дуже смачна. Син сказав так, певно, буде військовим, тому що каша смачна, так атмосферно, добре. І такий, ну, позитив, і так хочеться швидшої перемоги.
Волонтери збирали сировину та матеріали для виготовлення окопних свічок та теплих речей захисникам України. Подруги Вікторія та Ірина принесли все, що знайшли вдома.
Для перемоги на свічки принесли парафін, баночки. Зараз щось купимо, кудись грошики вкинемо.
Несемо те, що назбирали зі свят для наших рідненьких, щоб їм було тепленько.
Захід продовжився виступами творчих колективів, серед них і співак Амадор Лопес.
Як тільки мені позвонили з відділу культури, казали: "Амадор, ми хочемо, щоб ти доєднатися до нас". І я казав: "Нема питання". Я е, намагався зробити так, щоб ви сьогодні бути саме з вами, е, тому що я хочу також підняти дух е, е, всім жителям Кривого Рогу. Ми сильна, незламна нація, що попри все ми будемо співати, попри все ми будемо танцювати, попри все ми будемо збирати кошти для наших Зе Се У, що нас не злякати.
Мистецький марафон буде тривати до двадцять четвертого лютого. Низку благодійних заходів проведуть в кожному районі міста. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.